Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я розкажу вам, як можна покращити тембр вашої скрипки. Якщо вам цікава ця тема, не забудьте підписатись на канал і продовжуйте дивитись відео. Якість звучання вашої скрипки багато в чому залежить від її конструкції та матеріалів, з яких вона створена. І тому ми кажемо, що якість інструменту має великий вплив на звуки, які він здатний створювати. Але є багато речей, які ви можете робити як скрипаль, щоб покращити тембр вашого інструменту. Спосіб, у який ви граєте, має багато впливу на тональну якість вашої скрипки. Може навіть більш, ніж тон інструмента та його конструкція. Наступні поради щодо покращення звуку вашої скрипки допоможуть вам відчути повніші і багатші тони вашої скрипки. Вони також допоможуть вам розвинути свій особистий голос. Що це означає? Як і багато інших інструментів, скрипка по-різному реагує на різних виконавців, створюючи характерний голос. Насправді, ідеального універсального звуку не існує. Це залежить від стилю і жанру музики, яку ви хочете виконувати. Вам потрібно буде адаптовувати ваш скрипковий тембр до кожного нового твору. Спосіб номер один – це тиск смичка. Тиск, який ви застосовуєте на смичок, впливає на тембральну якість вашої скрипки. Оскільки вказівний палець на смичку застосовує найбільший тиск, щоб покращити тембр скрипки, вам треба потренуватися покращувати свій контроль тиску, який ви застосовуєте при грі кожного штриха. Спробуйте почергово збільшувати та зменшувати тиск, який ви застосовуєте вказівним пальцем. Спосіб номер два – це пряме проведення смичка. Те місце, де смичок контактує зі струнами, також має значення. Ось чому так сильно наполягають. Ось чому так сильно наполягають на прямому проведенні смичка у перші роки навчання. На струнах є особливе місце, яке пов'язано конкретно з вашим інструментом. І коли ваш смичок грає в цій області, звук має більшу глибину та чіткість. Щоб покращити вашу техніку, спробуйте приділити декілька хвилин прямому проведенню смичка під час ваших занять. Це дуже зручно робити в гамах.
Ви чітко можете контролювати, де і як ви проводите свій смичок. Спосіб номер три – це каніфоль. Кількість каніфолі, яку ви застосовуєте на вашому смичку, також впливає на тембр і звук скрипки. Якщо нанести забагато каніфолі на смичок, то звук стане колючим і неприємним. А якщо нанести каніфолі дуже мало, то це призведе до згасання тону під час проведення смичка. Знайти точну кількість нанесення каніфолі на смичок також має значення у навчанні гри на скрипці. З часом ви будете знати, скільки каніфолі вам потрібно наносити. Наприклад, я каніфолю від трьох до п'яти разів, цілий смичок знизу до верху. Деякі скрипалі каніфолять по-іншому, як кого навчили. Якщо раптом у вас забагато каніфолі, замість того, щоб намагатися очистити смичок, що може зменшити здатність смичка створювати чіткий і чистий звук, просто почекайте, поки каніфоль зникне. Після цього просто не забудьте протерти інструмент і струни, щоб запобігти налипанню каніфолі. До речі, про каніфоль у мене є невеличкий ролик Shorts. Якщо вам буде цікаво, подивіться його. Ссылку я залишу внизу в описі до цього відео. Спосіб номер чотири. Це постановка правої руки. Це ще один фактор, який має тонкий, але виразний вплив на якість тону вашої гри. Хоча ваш вчитель допоможе вам найкраще, є декілька речей, які потрібно пам'ятати, щоб покращити тембр скрипки за допомогою смичка. Тримайте руку і кість розслабленими, не стискайте надто міцно смичок і рівномірно розподіляйте вагу руки. Тримайте ваш мізинець закругленим на верхній частині трості смичка. Використовуйте природну вагу руки. Щоб застосовувати її, не піднімайте плече. Більш детально про постановку правої руки ви можете подивитись моє відео ось по цій підказці. І іще один п'ятий спосіб покращити тембр вашої скрипки – це змінити струни. Іноді проблеми з тембром не так пов'язані з тим, як ви граєте, а більше з тим, на чому ви граєте. Заміна струн може мати значний вплив на звук, який ви створюєте на вашій скрипці. Струни з нейлоновим та синтетичним сердечником зазвичай створюють тепліші і приємніші тони і є чудовим вибором для скрипалів-початківців та скрипалів середнього рівня. На таких струнах також трохи легше грати.
До речі, я маю відео про струни, які вважаються найкращими для скрипалів. Якщо вам буде цікаво, обов'язково подивіться. Силочка буде в описі до цього відео. Якщо ви помічаєте, що якість вашого тембру погіршилась, зверніть увагу на постановку, особливо правої руки. Також, коли ваша інтонація покращиться, ви почнете помічати тонкі відмінності, які раніше не могли почути. Суворо дотримуючись правил штрихів і, можливо, замінивши струни, ви незабаром зможете створювати багатіші і красивіші мелодії з повним звуком і яскравим особливим тембром. Друзі, пишіть мені в коментарях, якщо у вас виникають якісь запитання. Можливо, ви також знаєте якісь поради, щоб покращити тембр скрипки. Пишіть, із задоволенням почитаю. Дякую, що подивились це відео до кінця. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. Поділіться ним із тими людьми, для кого воно може бути корисним. І до зустрічі в нових випусках! Щоб покращити вашу техніку, спробуйте приділити приді, приді.